Всім, всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Е, сьогодні з вами йду в теплицю. Хочу дещо показати. Дуже я радісний е, цій новині. Ви мене просили показати, я вам покажу, що сталося. Е, також піду з вами подивлюся е, у наш молодий сад, чи достигають яблука. Ну і так, трішки господарства і городу. Так що ставте лайки, кому цікаво, залишайтеся. Ого, оце пересихає так, поливає раз у два дні і дуже-дуже пересихає. Ось тут де солома. Кавунчики непогані. Прийнялися, так це не знаю, що з цим робити, і шкода. Так, перчик підріс. Полуничка ось така. Ой, перець цвіте вже. Огірочки. Сапати вже треба. І найголовніше, увага! Дивіться, дозрівають томати. Це, це жовта помідора. Жовті. Камера не передає так. Вони виглядають зеленкуваті, але вони одна жовта. Так, огірочки. Дивіться, вже е, зверху починає дозрівати. У нас гримить. Так, ось такі огірочки. Скуштую я один. Огірків мало, так як дуже сухо. Хоча земля не є дуже-дуже суха, так як вони не в'ялі. Ось дивіться, який. Але сьогодні пролити обов'язково. Ой, як я не покажу вам свою малину. Радію, як вона росте. Надіюся, врожай буде чималий. Так. Такий гарбуз. Гарбуз. Він не такий гігантський, ось, ну, великий, ось моя рука. На дві руки в довжину. Але це такий, типу кабачкових. Ой, вже огірочки є. Ось тут гарненько дозрівають. Там ще є в кукурудзі ось такі гарні. Гарні, гарні.
І смачні. Ось капуста тверда. Бачите? Не прогинається. Це добре. Тут я прориваю листя. Капустини декілька ми зрізали їсти на салат. Ну ось так. Гарбузи ростуть не по днях, а по годинах. Оцей найбільший. Також гарно росте. Ось тут уже. Я їм огірок, так що вибачайте. На камеру вони виглядають меншими. А ось у реалі, то вони гарні. Ось от такі би були дині завеликі. О, це було добре. А от дині у мене ще на ділянці маленькі зовсім. Дивіться, яка краса у малині вже. Бур'янів практично немає, так як все закрито. Он я висипав вчора. Е, вичищаю з-під кролів, у них практично сіно чисте. Ось дивлюся, малинка перший раз. Такий плід. Ну, нехай розростається. Тут жовта. Замовляв по інтернет... в інтернет-магазині, також треба засипати її. Це вже коли слідуючий раз буду вичищати. Ну, ось так. Хочу подивитися, може якась малинка. О, бачу звідси, зараз покажу. Ой, ви не повірите, вчора був, цих малин тут не було. А тепер дивіться, як, які. Ой, який я радий. Зараз буду куштувати. Ой, і гарна велика малина. М-м-м. Дуже-дуже смачні. Солоденькі, можливо, ще десь є. Але зараз я їх злопаю. Так, бджілки літають, надіюся, мене не вкусять. Це ці трьохметрові. Але більше не видно. Ось це надзвичайні такі. Такі також гарні великі малини, дуже-дуже смачні. М-м.
Так, малина показав, ідемо далі. Ось так. Хочу ще показати помідори. Таке нещастя сталося, плівку розірвав вітер. І ось е, томати ось такі вже великі. Можуть пропасти, тому дякую каналу Ксюшкина Сім'я за те, що розповіла, як можна вберегти помідори від фітофтори. Буду їх обрізувати, вони вже дуже багато плодів на них. Тут так, так густо, а їх там дуже багато є. Так, вівці вже доїли бур'яни, які я їм кинув. Ось такі красунчики. У нас вже дощ почався, тому вони вже тут, у загоні. Тут у них сухо, і вони собі тут сидять. Так, у нас занеслась качка якась. Ось так що. Добре, що занеслась. Так як вони вже перелиняли майже. Ось таке вже досить крупне яйце. Але мають бути більші. Ось так. Ой. Ось так. Надіюся, що назбираю яєць і відправлю. Так. Кроличка лежить. Чемно, чемно. Ой, хочу подивитися до кроленят. Дивіться, які вони там. Ой-ой-ой. Погано видно, я забув знову включити спалах. Ой, ну такі, вже скоро вилазити будуть. Кролиця метушиться. Ой, добре, що є. Я їх трохи прикрию там. Ось так, таке гніздечко у них там є. Ось так. Ну що? Боїшся за своїх дітей, так? Ну і як завжди, квіти для вас. Ось такі красиві. Вже відцвітають деякі, але ще не впадають.
Хочу показати, тільки що запустили у акваріум такий у нас ось такий непрозорий рибу. Сом канальний, такий невеликий, і декілька рибок маленьких, щоб йому не було сумно. Спіймали. Такого, напевно, потім відпустимо. Ось такі плавають гарні. Ой, така гарна квіточка ще. Ой, дуже гарна. Правда? Ой, також дарую цю квіточку вам. А це я обриваю отак. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока. З вами був Олександр і канал Наше Господарство. Всім до зустрічі!